Вихованці Закарпатського центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Міжнародний день захисту власних прав отримали чудові подарунки – новий одяг, іграшки, зошити й книжки, спортінвентар і, звісно ж, солодощі. Презенти малечі підготувало Закарпатське управління Служби безпеки України. Діти вельми зраділи подарункам, утім мрія в кожного своя.
Я мрію про велику сцену і заспівати з Ані Лорак.
У мене мрія попасти додому чимось скорше. Піти додому, і коли я піду додому, щоб діти то завжди радісно святкували свята, були слухняними і слухалися всіх.
Я мрію, щоб всі були люди щасливі.
Я хочу вже свою маму видіти, свою сім'ю і бути вмісті з ними, і не забувати що цей центр, все пам'ятати.
Я мрію, щоб я пішов до мрії.
Під час свята діти влаштували концерт, на якому декламували вірші, співали пісні і танцювали. На думку психолога закладу, такі заходи надзвичайно важливі для вихованців центру, адже справжнє свято дітям ніколи не нашкодить.
Такі подібні свята, як от сьогодні відбулося 1 червня, День захисту дітей, вони дуже мають величезно позитивний вплив на наших дітей, тому що більшість дітей взагалі перший раз в житті виступають. По-друге, у них підвищується самооцінка, що вони також можуть виступати. Їм аплодують, їм радіють, вони зірки. Тому, а не говорячи вже про те, що отримують за це ще й подарунки, які так само вони рідко в своєму житті отримували.
Акція СБУ неодноразова, адже дитячий центр – один із двох підшефних закладів управління. Працівники служби постійно навідуються до цих установ і допомагають їм. Наприклад, у Батьові облаштували спортзал для вихованців інтернату.
Це вже стало традицією, ми вже багато років опікуємося двома закладами, два заклади. Перший – це цей Свалявський реабілітаційний центр і Батьківський притулок. Все, що можна, робиться силами, руками наших офіцерів. Ми по можливості допомагаємо діткам, допомагаємо їм і у їх вихованню, і у їх відпочинку, тому що вважаємо, що кожна дитина має право на щастя.
Цього року Служба безпеки України обладнала в центрі дитячий майданчик, щоб малеча могла активно проводити дозвілля. На встановлення гойдалок витратили близько 20 тисяч гривень.